Хромбуки – це нішева, але цікава категорія ноутбуків, що до недавнього часу не була офіційно представлена в Україні. Основна їхня особливість – легкість операційної системи Chrome O S, яка орієнтована на онлайн-роботу. Чи можуть хромбуки замінити повноцінний комп'ютер, я розкажу в цьому відео на прикладі моделі Acer Chromebook триста п'ятнадцять, але почнемо з її комплектації. Переважна більшість ноутбуків Acer комплектуються необхідним мінімумом аксесуарів, особливо якщо це стосується доступних моделей. Тож у коробці з Chromebook можна знайти тільки блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват, кабель, інструкцію та гарантійний талон. Acer Chromebook триста п'ятнадцять має абсолютно звичний і, можна сказати, типовий дизайн, що не впадає в око. І це насправді не можна назвати недоліком, адже ноутбук позиціюється як інструмент для навчання та роботи, тому йому й не потрібні дизайнерські іміджеві риси у зовнішньому вигляді. Весь корпус виготовлено з матового пластику світло-сірого кольору. Чорного кольору лише клавіші, рамка навколо екрану та шарнір. Пластик доволі товстий, поверхня практична, не збирає бруд та відбитки пальців. Ноутбук виглядає охайно. На верхній кришці є невеликі логотипи Acer та Chromebook. Масивний шарнір займає майже всю ширину задньої грані та дозволяє відкрити ноутбук на сто вісімдесят градусів. Шарнір дозволяє надійно фіксувати дисплейний блок у потрібному положенні, але однією рукою корпус відкрити не вийде. На нижній частині Chromebook є стандартні гумові ніжки невеликого розміру та стереодинаміки ближче до передньої частини. В ньому використовується енергоефективний процесор зі скромною продуктивністю, тож потреби в активному охолодженні немає. Відповідно, вентиляційні отвори відсутні. Зважаючи на невисоку ціну, ноутбук непогано зібраний та відчувається доволі витривалим, хоча пластик є пластик. Мініатюрним його також назвати не можна, але він поміститься у будь-який стандартний відсік для ноутбука, і вага один і шість кілограм не занадто обтяжлива для щоденного транспортування. Усі роз'єми Acer Chromebook триста п'ятнадцять знаходяться на бокових гранях. Зліва це ю ес бі Type-C три два Gen один з підтримкою Power Delivery та виведення зображення, один ю ес бі Type-A три два Gen один, трьох з половиною міліметровий стандартний аудіороз'єм та слот для карт пам'яті microSD. На правій грані є ще один ю ес бі Type-C три два Gen один, один ю ес бі Type-A три два Gen один, а також гніздо для замка Kensington. Зважаючи на позиціювання та ціну, набор портів цілком достатній для підключення необхідної периферії та загалом комфортного використання. Acer Chromebook триста п'ятнадцять отримав п'ятнадцять і шість дюймовий сенсорний ай пі ес дисплей. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, частота оновлення шістдесят герц. Екран закриває матове антивідблискове покриття. Кути огляду дисплея хороші, яскравості достатньо для роботи у приміщенні, але не більше. Обмежене колірне охоплення відчувається, кольори виглядають трохи тьмяними.
Chrome O S не призначена для важких спеціалізованих програм чи ігор та орієнтована на роботу у браузері. Саме операційна система базується на Linux, тож не потребує потужних комплектуючих, особливо у порівнянні з Windows. Тому в ноутбуці встановлено енергоефективний процесор Intel Pentium Silver N шістдесят два нуль з чотирма ядрами, який працює на базовій частоті один і один гігагерц. За графіку відповідає вбудований прискорювач Intel U H D Graphics оперативної пам'яті вісім гігабайт. Для з'єднання з мережею є модуль Wi-Fi шість, для периферії Bluetooth п'ять один. Сканер відбитків пальців та інфрачервона камера відсутні. Тож для логіну в систему кожного разу доведеться вводити пароль чи пін-код. Коли мова йде про Chromebook, то продуктивність як така не настільки критична, як у ноутбуках на Windows. Насамперед, Chrome O S веб-орієнтована і для неї немає вибагливих програм на кшталт Premiere чи DaVinci Resolve. Для роботи з документами та відеодзвінків не потрібна велика потужність. Загалом продуктивність платформи дуже скромна, хоча на практиці усе працює без глюків та підвисань інтерфейсу. Хромбуки – це також зовсім не про ігри. Хоча пристрій підтримує ігри з Play Market, не всі з них працюють коректно. В магазині Google є окремий розділ з іграми для Chrome O S. Грати можна за допомогою клавіатури та мишки або під'єднати геймпад. Звісно, про ігри П К чи консольного рівня мова не йде. Хоча, маючи велике бажання, можна скористатися хмарними сервісами на кшталт Boosteroid чи GeForce Now. Обидва вони мають нативні клієнти для хромбуків. Ноутбук не має активної системи охолодження і завжди працює абсолютно тихо. Зважаючи на потужність процесора, таке рішення цілком логічне. Хоча стрес-тест показав, що при тривалому максимальному навантаженні продуктивність може падати до шістдесяти восьми відсотків. Корпус майже не гріється, але теплою стає область над клавіатурою. Chrome O S базована на Linux, легка веб-орієнтована операційна система. Взаємодія з інтерфейсом нагадує роботу з браузером Chrome. Більшість застосунків та налаштувань відкриваються у вигляді закладок браузера і деякі з них у вигляді окремих вікон. Система дуже легка, потужне залізо їй не потрібно. Зовні інтерфейс досить типовий для настільних систем типу Windows. Є робочі столи, яких може бути декілька, наприклад, для різних користувачів. Є панель швидкого доступу, яку можна сховати. Меню з усіма встановленими програмами, панель швидких налаштувань, швидкий доступ до сповіщень, а також можливість прив'язати свій Android-смартфон. Це дасть можливість продивлятись фотографії, контакти та повідомлення. Застосунки встановлюються з Play Market. Є оптимізовані саме для Chrome O S, але й переважна більшість Android-програм працює коректно. Предвстановленого софту мінімум є стандартний набір, як Google Диск, документи, таблиці, презентації, нотатки, плюс декілька додаткових, прості аналоги Paint та блокнота.
Загалом основна перевага Chrome O S в її легкості, доступності та простоті. І якщо ви шукаєте ноутбук для базових задач, робота з документами, навчання, відеоконференції, презентації, перегляд фільмів та прослуховування музики, то вам цілком вистачить можливостей системи. Але коли мова йде про професійне програмне забезпечення, монтаж відео, редагування фотографій, три де-моделювання, бухгалтерський софт, то Chrome O S не підійде. У такому випадку варто подивитись у бік Windows чи macOS. Чекати дуже якісної веб-камери від доступного ноутбука не варто. Клавіатура також типова для Acer, хіба що без підсвічування клавіш, яке є у більшості сучасних моделей. Клавіші мають невеликий, в міру м'який, але інформативний хід. З розкладкою все трохи цікавіше. Загалом це типова повнорозмірна ноутбучна клавіатура з додатковим цифровим блоком, але деякі клавіші відрізняються. Верхній функціональний ряд зменшений, є звичні кнопки керування яскравістю, гучністю, а також кнопка живлення та звична кнопка Escape. Окрім них є кнопки повернення на рівень назад, оновлення, переходу у повноекранний режим, перемикання робочих столів та створення скріншотів. При переході з Windows потрібен певний час на звикання, але загалом нічого критичного, тим більше, що дуже багато сполучень клавіш співпадають. Стереодинаміки ноутбука розташовані на звичному місці, на нижній панелі ноутбука. Вони цілком типові для такого класу пристроїв. Гучності буде достатньо для відеовикликів та перегляду відео. Компанія стверджує, що Acer Chromebook триста п'ятнадцять може працювати без підзаряджання до десяти годин. Мається на увазі мінімальне використання з мінімальною яскравістю. У тесті пі сі Mark ноутбук витримав майже п'ять з половиною годин. В реальних умовах, трохи заниживши яскравість та працюючи виключно з документами, можна отримати до шести годин роботи, що доволі скромно, тож без блоку живлення йти в офіс не варто. Acer Chromebook триста п'ятнадцять – це доступний ноутбук, який підійде лише для роботи з документами, відеодзвінків та інших простих завдань. Для роботи з більш серйозним софтом варто дивитись в сторону Windows чи macOS.